З минулої обробки пройшло 5 днів, і у мене сьогодні буде повторна обробка від кліща. Препарат буду використовувати Міральд. Він призначений для кімнатних рослин також, і на ньому зазначено, що можна, ну, саме від червоного кліща плоскотілого він працює. По нормі витрати 2 мл препарату на літр води. У мене ємність на 1 літр. Препарату 2 мл. Розводжу. Цимбідіум у мене сьогодні в лежачому стані, мені буде так значно легше його обробити, тому що колонії спершу починають скаплюватися на нижній оцій тильній поверхні листа, ось тут. Тому ну і так зручніше, не знаю. Я так пристосувалася його обробляти. Так, підкачаю. Підкачала і ретельно обризкую все листячко. Щось не дуже він хоче бризкати. Той препарат, що залишиться, я пролью ґрунт. Ну, хоча б поверхню я тут пробризкаю, а іншу частину використаю для поливу. Ну, так буде виглядати моя обробка, бо щось він, мабуть, із-за того, що повний бак, не дуже накачується. Тому я далі побризкаю сама і повернусь. Ось так чистенько виглядає кущик. У мене трохи залишилось суміші, і я залью так по краю, по краю. Зараз видно чи ні. Ось так. Пролью трохи ґрунт, тому що з рослини могло сипатись, і минулого разу я коли мила, то деякі могли і яйця, і самі кліщі позмиватися у ґрунт.